Нечистий скарб. Запорізькі клади скрізь закляті. Скільки б людей їх не копало, не даються. Мій чоловік сам ходив. От викопали вони так, як великий погріб, увійшли. Ну, а взять нічого не можна. Треба одмолиться стільки років, наскільки він заклятий. От і у Потьомкіну саду є, саме там, де каміння велике. І щопразника вони виходять, саме під Великдень. З наших один раз одважилось чоловіка три. Мені тоді літ ще дванадцять було. Я у Ковалихи служила. От і пішли вони. Один жонатий, троє холостих, з ломами, з лопатами, саме у велику ніч. От зачали бить ломами, щось стукнуть, то воно гуде. Вони далі купають. От-от чують вже близько, добре чують, що залізна скриня. Аж коли воно виходить, та й сіло на другому каменю недалеко від них і дивиться, а далі заговорило. Копаєте, каже, а чи ж ви принесли голову, щоб туди покласти? Значить, щоб замість кладу та чоловічу голову йому покласти, тоді воно дасть, а без того зроду не візьмуть. Вони й полякались насмерть, покидали ломи, лопати та й повтікали. Звісно, дурні, треба було розпитати, яку то йому треба голову, чи християнську, чи яку другу. А може, воно так і думало, щоб один з їх чотирьох ліг туди, а щоб трьом скриня дісталась. А вони й полякались. Та й позаганяло ж їх. Чи то з переляку, чи так, а додому тільки один добрався. Других ледве отшукали, хто під тином, а хто й поза тином. Та й тяжко всі переболіли, так покалічило їх воно. Скарб у льоху. Була тута й недалечко багата вдова, а в неї три сини. Тільки вона жодного з них не любила. От якось вона заслабла, чує, що вже пора умирати, оце й вона думає, не стане мене на світі, все моє добро достанеться синам, нехай же нікому ліпше, як їм достанеться. Вночі взяла вона котел, де були гроші, понесла в льох, да й замовила двері, щоб не можна було нікому туди війти. Пішла знову в хату, застогнала, да на другий день і вмерла. А сини зараз до котла. Бачать, на тому місці нема нічого. Шукали, шукали, ні, таки нема, як в воді згинули. От вони й забули про нього. Тільки щось треба було до льоху. Єден син і пішов, одчинив він двері, а щось як штовхне його, то він аж упав, мало що не вмер. Від того часу не можна навіть підступитися до льоху, бо треба натрапити на таку мову, щоб зараз двері одчинились. А як ти його натрапиш?
Скарб у скрині. Був собі убогий чоловік та жінка, і у них було двоє дітей. Синок маленький і дочка Палазя. Пішов чоловік на заробітки, а жінку з дітьми дома кинув. І до того вони дожились, що вже їсти нічого. Спекла вона з останньої муки два коржі, то і всього. От сидять вони раз увечері, а щось як загуде, як зашумить повз хату. А тому хлопчикові випало на думку вийти подивитися. Вийшов, дивиться, стоїть скриня повна грошей, і свічечка горить. Набрав він гроші в запіл, вніс в хату, а там другий пішов. Що ти там робиш? Та там, мамо, на дворі скриня з грішми, так як оце набрав, ще піду. Вийшла вона з хати, як побачила ту скриню, розсмикалася та тільки нахилилася брать, а скриня її зачепила та так крізь землю і загула. Плаче той хлопчик, сидить в хаті, матері нема, а Палазі нічого їсти. От прокинулась Палазя, чого ти, братіку, плачеш? Мами нема дома. А дай мені їсти. Одломив їй кусок коржа, дав, сидить вп'ять плаче. Аж йде в хату дід, такий старець. Дай мені, каже, хлопчику, хліба. Чого ж я вам дам? В мене тільки є, що два коржі, а матері дома нема. Дай, каже, хліба, я тобі матір найду. Він взяв і дав. Тільки ввечері як загуде, як зашумить. Він вийшов з хати, аж стоїть скриня, а біля скрині мати. Йдіть, мамо, в хату. А вона пішла в хату, а він давай ті гроші носить, аж поки всі переносив. Я, каже, мамо, ту свічечку внесу. Вніс і свічечку. Я, каже, мамо, і ту скриню в волоку. Та не треба, синку. Ну, то я, мамо, так в свою гроші поскладаю, а в нову сорочки. Переклав та й живуть собі. Ото вже його щастя, бо окрім його і мати не могла взяти. Зачарований льох. Це було давно, ще за часів Кріпаччини. Ген там, де зараз височіє у Боремлі старе замчисько, стояв колись розкішний панський палац. Жили там пани Чацькі, а в них була наймичка Мелашка з маленькою дитиною. Якось у Великдень, ще й сонце не сходило, вийшла Мелашка з дитиною у двір і бачить, стоїть серед двору панський красивий великий льох, ще й двері до його відкриті. Що за дивина? Раніше його не помічала жінка.
Зайшла в льох, ще дивніше видовище постало перед нею, все в льосі світилося, а на скринях лежала сила селенна всякого багатства – золото, срібло, самоцвіти. Посадила Мелашка дитину на стіл, а сама кинулася збирати коштовності в запіл. Назбирала, побігла до хатини, щоб висипать, і знову вернутись. Та коли вийшла в двір, льоха немає, мов би крізь землю провалився. Бігала, плакала бідна вдовиця, все гукала свою маленьку донечку, яку лишила в льосі, дарма, ніяких слідів від льоху і її дитини не було. Пройшло багато днів. Мелашка все побивалася за дитиною, розпитувала людей. Ніхто нічого достеменно порадити не міг. Та одного дня зайшов до неї за милостиною старенький-старенький дідусь. Обдарувала його Мелашка та опісля почала розказувати про своє горе. Вислухав дідусь і порадив. Вийди, жінко, знову в таку саму пору на Великдень в двір, стоятиме льох. Зайди. Побачиш свою дитину, візьми і хутко вертайся назад, не оглядаючись. Тільки пам'ятай, не оглядайся, бо знову матимеш лихо. Цей льох зачарований. Послухалась Мелашка дідусевої поради. Точно в такій же порі на Великдень вийшла вона в двір, побачила, стоїть льох. Вбігла швиденько Мелашка в льох, там сидить на столі жива, живісінька її маленька донечка і грається коштовностями. Як би нічого й не трапилось. Забрала Мелашка дочку із льоху. Все зробила так, як радив дідусь. Але дитина незабаром захворіла, а через деякий час померла. Гірко заплакала вдовиця, клянучи свою долю і той зачарований льох. Наступного року на Великдень вийшла вона в двір і знову побачила. Стоїть льох. Гірко заридала, щоб ти провалився на віки вічні. Через тебе моя дитина пішла навіки в сиру землю. Раптом похитнулася земля, провалився льох, а з ним і Мелашки не стало. І з тих пір і понині льох той не появляється. Прокляла його Мелашка. Золота корона. В лісі Закалівка, недалеко села Садки, на пагорбах, є урочище Пушкарі, яке омивають води річки Джурин. Після оранки тут знаходять черепки посуду, кам'яні сокири, кремінні рубила, наконечники стріл. Повідають люди, що тут закопана золота корона. А було так.
Височив на пушкарях давним-давно замок слов'янської княгині. Коли ж одного дня на її володіння насунули ворожі орди, то княгиня звеліла слугам заховати в підземеллях замку її золоту корону. Перші напади ворогів були відбиті меткими пушкарями, що градом ядер привітали непрошених гостей. Коли ж втретє злі ординці хлинули, як повінь в цей край, то замок не вистояв. Загинули лучники, мечники, пушкарі. Під тягарем руїн і згарищ загинула й княгиня. Взялися одного разу батько з сином шукати ту корону. Бо хто її знайде, то все буде мати, бо корона мала чарівні сили в собі. Копали, копали і знемоглися в своїй силі. Присіли, почали дрімати. Коли глянули, перед ними стоїть княгиня. Та така молоденька та пишна, з переляку шукачі остовпіли. Що тут копаєте? Спитала. Шукаємо золоту корону, відповів батько. Шкода вашого поту, прорекла княгиня. Таємницю схову чарівної корони тільки знаю я. То що ж нам діяти, княгине, спитали. Не шукайте щастя під землею, а творіть самі добро на землі. Отоді у ваших працьовитих руках засяє золота корона. Все будете мати, що захочете. Хотів батько ще щось сказати княгині, та в ту мить вдарив грім, пішов зливний дощ, а постать княгині щезла з очей. Ще повідають, що в темні ночі тут ясно від променів пробивних золотої корони. Та ніхто вже не наважується шукати корону, бо стереже її слов'янська княгиня. Сосна гайдамацька. Вакуленко Іван, Махеєві жінки дядько рідний, розказував, що Юменів батько Коваленко, як звуть не знаю, не буду казати, аж двадцять заступів зробив і почав з парубками за шпилем кладі скрізь шукати. І от на пересипі за шпилем на Генгелевій, де саме сосна росте, вирили гульбище гайдамацьке. А в йому золотий полумисок, дві серги золоті і перстень золотий, бо й плани так показували, що там гульбище було. Порались вони довго, а це тільки що почали саме добиратися до кладі, де не візьмись, пані якась. Видко, до неї чутка дійшла, що суботяни шукають кладі. Поздоровкалась до їх. Пара коней добрих і кучер гарний у неї. Боже, поможи, каже, льоху дошукуєтесь, питає. Так, одвічають ті.
От, каже вона, найдіть льох гайдамацький, а в йому діжа катка з золотом, що й кіньми в діжі обернутися можна, така завбільш діжата. Оте й прикмету, каже, покажу. В оцім дубі в дуплі, показала на дуба, шукайте ружо. Стали шукати і знайшли. Вже саме залізо з його, а деревина йому обгнила. А шукайте під другим дубом два станки підків кінських. Знайшли. Такі, як полумиски добрі. Мабуть, тільки так пороблені, а під кіньми й не були, бо де ж таких і коней достати. Під гнилою колодою кістки з купця. З товарами їхали купці з Росії, а гайдамаки й спобігли та одного живого, казала пані, спалили живцем. Золото забрали, а кістки за прикмету покинули, і ружо так само. Яка тоді воля була гайдамакам, що хотіли, те й робили. Сама пані казала, що вона взята була гайдамаками ще з Умані дівчинкою. Все їм їсти варила. Як же знайдете льох, бо він оцих прикмет зараз недалеко є, то в йому одна діжка з золотом, а друга з горілкою, третя з намистом. І одежа дорога над горілкою буде в льоху висіть. То ви знаєте, де й льох саме? Спитали копачі ті в неї. Знаю, та не скажу, бо така клятва положена гайдамакам, що як я викажу, то мене так і розірвуть, не при хаті згадуючи. Вони й замовкли. Я вже кажу тоді Вакулі, а чом же ви не сказали їй, вас же двадцять чоловік було, та ми вас, мов живої, од нас не випустимо, як не скажете. А як скажете, то що вже буде з вами? Ми за вас постараємось. Еге, бідкувався Вакула, не прийшло нам в голову. І церковцю було б чим старатись, якби знайшли. А воно ховали гайдамаки гроші, думали, що вони знову вернуться туди, що їхня таки сила візьме верх. На спомин про гульбище за Тясьмини гайдамаки й сосну перенесли сюди й посадили. А може, й се прикмета, де кладь покладена.